Так, будь ласка, увага. Давайте трошки назад відійдемо, я вам покажу. Дивіться, зараз ми робимо два тести, тут залишайтеся. Робимо два тести. Групи поділимо навпіл. Одна частина групи почне тут, друга буде тут. Хто зробить без м'яча тут, переходить сюди. Звідси переходить сюди. Обидва тести виконуються в двох частинах. Перша частина без м'яча, друга частина з м'ячем. Показую, що ви маєте робити. Трошки відійдіть, будь ласка. Вся робота виконується на максимальній швидкості. На максимальній швидкості. Ви тут стоїте на старті. Історія зі стартом така сама, як там. Тобто вам сказали можна, ви можете ще підготуватися, вдихнули, видихнули, коли ви готові. Максимально швидко стартуєте, біжите до конусу, оббігаєте конус, рухаєтесь до першої стоїчки. Від першої стоїчки починається змійка вперед. Розвертаєтесь, рухаєтесь так само змійкою назад. Розвертаєтесь діагональ до конусу, оббігаєте конус і фінішуєте під ворота. Ще раз проговорюю. Старт, конус, конус, стойка, змійка, змійка, конус, фініш. Все зрозуміло? Я ж тільки що показував. Звідси до конуса, оббігаєш конус, повертаєшся до першої стойки. Змійка вперед, змійка назад, конус, фініш. Зрозуміло? На цьому тесті робота з м'ячем така сама, як і без м'яча, але з контролем м'яча. Любою ногою, любою частиною стопи підйому на швидкість. Переходимо сюди, будь ласка, дивимося, що ми робимо тут. Зупиняємося. Ви бачите центральний квадрат, бачите 6 пар воріт. Вихідне положення наступне, ножка в квадраті, друга направлена в бік воріт, які горять. Я вас запитую, готовий? Ви мені говорите голосно так, щоб я почув. Я говорю оп, і вже по цьому часу, по цьому слову піде відлік часу на дистанцію. Показую, як це має виглядати. Стоїте, готовий, так, оп, максимально швидко зірвались, перетнули датчик в такий спосіб, рухаємося назад і в цей час моніторимо, які ворота наступні. Для чого? Щоб просто перелаштуватися. Два. Просто перелаштуватися, ножка в квадраті. Три. Перелаштуватися, ножка в квадраті. Чотири. Перелаштувався, ножка в квадраті. П'ятий раз не перестрибуємо, просто вибігаємо. Зрозуміло? П'ять вибігаємо. Тепер показую, як працюємо з м'ячем тут. Будьте уважними.
Те саме вихідне положення, м'яч за межами квадрату. Готовий так, оп, починаєте рух. Розвертати ви можете назад, коли ви м'яч поставили тут, тут або тут, у цих трьох точках. І рухаєтесь назад. М'яч не обов'язково заводити в квадрат, але ножка має бути в квадраті. Зрозуміло? 5 вибігань. Будь ласка, слухайте, хто де починає. Хто? Добре, Олександр на старт. Почекай, Саша.
Быстрее.
Ще раз, як при Супрун, да? Добре, Саша, почекай. Секунду. Готовий.
Быстрее, быстрее, давай, давай, давай. Еще, еще быстрее.
Оп!
Быстрее, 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 быстрее.
Раз.
Пошел, пошел, быстрее, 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 быстрее. Еще быстрее, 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 быстрее.
Два.
Давай, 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 быстрее.
Три.
Быстрее, быстрее. Еще быстрее.
Чотири.
Рви. Еще рви, максимально.
Добре, є. Будь ласка, Кубішин. Готовий. Оп! Раз. Два. Три.
Я максимально быстро.
Чотири. Кирилюк готується. 5. Добре, є. Хто зробив у мене, рухайтесь туди. Готовий? Оп! Келембет готується після Кирилюка. Два. Останній. Добре. Келембет, після нього Щербань. Готовий? Оп! Останній. Добре. Щербань Андрійчук. Готовий? Оп!
Мирон, одной ножкой заходь, одной ногой, одной ногой заходь. Вот так, да-да-да.
Останній.
Понял, одной ногой раз побежал. Раз побежал.
Добре. Андрійчук.
Смотри не Раз.
Після нього Балика. Готовий?
Давай, давай, ты.
Андрійчук готовий?
Да-да-да, я знаю. Давай, давай, давай.
Оп!
Да, Адриан, да. Все, и отдыхай, Степан, и отдыхай. Я сказал, вы пришли с рыбой.
Все, максимально. Все, подумай, слушай, подумай.
Є 5, молодець.
Не зупиняйся, п'ятою просто пробігай. Просто пробігай.
Будь ласка, Балика, після нього Пантелеєв.
Пацаны, вот сюда, зайди. Вот сюда.
Готовий?
Иди шаг там, вы заважаєте, рыба, вот ты.
Оп!
Давай, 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 ничего, давай. Одной ножкой и сразу разворот. Да-да-да, сразу разворот. Сразу разворот. Сразу разворот. Да-да-да-да-да. И шукай, шукай очима.
Останній.
Да-да-да, сразу разворот. И пробегай. Оп, все.
Добре, молодець.
Что, две попытки или как?
Ну да, два, да.
Вначале
Сейчас мяч еще просто то же самое.
Будь ласка, Пантелеєв, готовий?
потерял пару секунд.
Оп!
Одна ножка, Бодя. Раз, да-да-да-да-да. Раз, да-да-да, давай. Одна ножка. Раз, молодец.
Останній. Добре.
Молодец.
Будь ласка, Рибченко, після нього Степанюк. Готовий? Оп!
Остановись, побежи, что ты мяч взял.
Одна ножка, одна ножка. Одна ножка, одна ножка. Раз. Одна ножка. Раз. Молодец. Одна ножка.
Останній. Добре.
Все. Одной ногой. Не двумя пробегай. Одна ножка и сразу разворот.
Степанюк, після нього Віценко. Готовий?
Деня, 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 Деня.
Оп!
Одна. Раз. Молодец. Одна ножка. Одна ножка. Раз. Молодец. Двумя. Одна. Одна и сразу разворот. Одна. Просто одной ногой заступи туда. Степан. Раз. И еще. И пробегай.
Останній.
Молодец, Степан.
Добре.
Ты теряешь время, коли двумя заходишь, теряешь время.
Віценко, після нього з м'ячем готується Супрун.
Денька, понял, Деня, одной ножкой раз и сразу разворот.
Готовий? Оп!
Денька, и раз, молодец, давай, в серединку, да, Деня. И да-да-да, одной ножкой, раз, и сразу, сразу, давай, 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 давай. Двумя, Деня.